Вітаю вас, дорогі глядачі. Все ближче і ближче наближається зима, сніги скрізь активно випадають по Україні. Мене це взагалі не радує. Я вважаю, що зиму треба відміняти всіма можливими способами, і на енергетичному рівні треба теж молитися, щоб зими не було. Стосовно блекаутів я вже говорив. Цього року вони не будуть настільки жорсткими, як минулого року. Я це вже повторюю, напевне, п'ятий раз. Але мене зараз хвилюють більше не блекаути, мене більше зараз хвилюють воїни ЗСУ. І мене більше хвилює їхній стан там. Ну, в будь-якому випадку їм допомагати варто, це само собою розуміється. Але я хочу сказати наступне. Якщо минулорічна зима була тяжча для цивільних в плані холоду, дискомфорту, несподіваних якихось проблем, віялових відключень і так далі по списку, то цього року в мене відчуття, що зима буде тяжча для воїнів ЗСУ, а не для цивільних. Тобто поміняємося трохи місцями. Звичайно, що я не знецінюю роботу ЗСУ, їм тяжко завжди, це само собою розуміється. Я просто маю на увазі, що зараз в нас період адаптації, а у воїнів ЗСУ може стати період несподіванки, тому що атаки ворогів посилилися. Це правда, це факт. Тому сьогодні, будь ласка, кожен доєднуємося до мого флешмобу, який я <laughs> започатковую, переводимо кошти воїнам. В кожного з вас є знайомі, які служать в ЗСУ. Хто скільки може. Доєднуємося до цієї акції. Але я не про це. Я хочу подивитися, якою може бути ця зима. Зима на фронті, зима для нас. Я взагалі в своїх енергопрактиках буду тепер молитися і просити вищі сили про те, щоб зими не було, щоб це все розтануло, засохло і щоб зима була плюсова, але не мокра, не волога, тому що волога зима – це теж погано. Щоб зима була сухенька і без снігу, і без мерзлоти, і без води зайвої, без болота. Побачимо, наскільки мої молитви вищі сили почують. Давайте доєднуйтеся, будь ласка. О 23-й годині щовечора я проводжу енергопрактики. Добре, давайте я гляну. Так, 3 карти на Таро, 4 карти на циганській колоді. На Таро п'ятірка пентаклів, карта зубожіння, карта розорення, удари по інфраструктурі, удари по військових об'єктах наших, король мечів, точніше лицар мечів, хороша карта, сильний воїн, який рухається вперед до перемоги.
І ще одна карта, карта дурня падає, нульовий аркан. Нова дорога і дуже великі переміни на фронті. П'ятірка пентаклів мене трохи смущає і мене трохи лякає. Навіть не трохи, навіть сильно лякає. Це бідність, це розорення, це можливі удари по складах, в тому числі Збройних сил України. Карта жінки падає з дитиною на руках на циганській колоді. Жінки, дівчата, матері, моліться за наших воїнів. Карта печалі, карта розчарування. Щось може вийти з-під контролю, щось може трохи піти не по плану. Таке може бути. Карта легковажності падає. І карта сюрпризу, збройне та фінансове підсилення. Без фінансування, без зброї, без дронів ми не залишимося. Тим паче дрони зараз дуже рятують наших воїнів на фронті, помагаємо в цьому нашим воїнам. Але вороги можуть стати агресивнішими. Першу карту, яка мені взагалі випала, це п'ятірка пентаклів, це карта розорення. Можливі удари по якихось стратегічно важливих об'єктах, досить сильні цієї зими. Давайте будемо відміняти зиму. Зима – це погано. Я розумію, що в декого з вас можуть бути новорічно-різдвяні вайби, що багато хто хоче відчувати себе хоч трошки десь щасливим. Я себе щасливим не відчуваю вже давно. Я себе щасливим не відчуваю ще з 2012 року. Чому з 2012-го це моє персональне, але зараз тим паче я не можу почуватися щасливим і тим паче я не можу відчувати якогось різдвяного духу чи новорічного настрою. Цього немає, є війна. І в війні або ми програємо, або виграємо. Я за другий варіант голосую. Хоча я завжди стверджую, що Україна все одно виграє. Ми без допомоги не залишимося, тому що після України буде Польща, будуть країни Прибалтики, а це вже буде світова війна. Третя світова. Хоча, по суті, вже багато хто вважає, що третя світова почалася. У багатьох флешбеки, бо знову євреїв по всьому світу почали гнобити, знову заворушки в різних точках світу. Таке. Але нам треба якось жити, виживати. І чесно, я от зараз веду більш аскетичний спосіб життя, ніде не ходжу, ніде не тиняюсь, цілими днями в роботі. І я бажаю, щоб ви також були цілими днями в роботі зараз. Я думаю, що це буде найбільш правильно. Тому що чим більше ми працюємо, тим більше ми забезпечуємо державу, забезпечуємо наших воїнів, допомагаємо нашим воїнам. Тому, будь ласка, всі працюємо. Відпочивати і веселитися немає коли. Ну, немає. Ну, це моя думка. Можете з нею не погоджуватися. Дехто вважає, що треба насолоджуватись моментом, поки можна. Я вважаю трохи інакше. У мене трохи інакше мозок запрограмований. Я вважаю, що треба максимально поринути в роботу. Максимально. Для того, щоб було більше грошей, А більше грошей – це значить ще більше допомоги ЗСУ. Це значить більше дронів FPV, це більше тепловізорів, це більше допомоги та амуніції. І причому, знаєте, можна надсилати на офіційні рахунки, я надсилав і на офіційні рахунки, але зараз я все-таки більше перейшов на такий режим, що я більше все-таки своїм друзям посилаю, які там служать. У мене є знайомі, в кожного з вас є знайомі. Посилайте, будь ласка, гроші їм. Бережіть себе. Вони знають, що їм треба з цими грошима зробити.